В цьому відео я детально покажу, як користуватися інструментом P2P торгівлі на біржі Binance. Для чого вона потрібна? Це самий швидкий спосіб завести гроші на біржу і самий швидкий спосіб вивести свої гроші з біржі, тобто вивести їх вже в папір, ну, в готівку. Тобто це найпростіший шлях і, на мій погляд, ну, мабуть, все ж таки найбезпечніший, якщо до нього підходити, як то кажуть, з розумом, з головою. Саме для цього я записую деталі. А також попереднє відео, яке ось вже воно є на каналі, я записав відео, як заробити на P2P торгівлі, використовуючи банківські картки і свою гривню. Тобто, і в тому відео я просто обіцяв, що запишу детальну відеоінструкцію, як це робити. Ось виконую. Тобто тут ми детально покроково пройдемось. Тобто, а в цілому це просто ви, наприклад, створили свій аккаунт і вам треба USDT на біржі, тому що за USDT відбувається торгівля на біржі. Тобто, як їх завести, ось саме для цього P2P торгівля. Якщо ви, як то кажуть, втомилися від крипти і хочете вийти назад в так називаємий фіат, ну фіат – це готівка, тобто це теж для цього P2P використовуємо. Так, вам потрібен аккаунт Binance. Так само це можна робити на OKX і на Bybit, але на Binance, ну, як правило, найкращі умови на P2P торгівлі. Знову ж таки, що таке P2P торгівля, як вона перекладається, це торговля person to person, тобто від людини до людини. Тобто ми торгуємо, ну, купуємо і продаємо, ну, конвертуємо гривню в USDT і в зворотньому напрямку, торгуючи між, ну, реальними людьми, тобто такими от я там і ви. І ми обмінюємося. А біржа в цьому плані ну, виконує таку як роль, ну, не знаю, забезпечує безпеку, гаранта того, що це все відбудеться. Тобто гаранта того, що людина, яка вам продає USDT, пропонує купити USDT, що вони в неї дійсно є. Але, звісно, є нюанс, чи є у вас гривня, щоб розрахуватися за це USDT. Ну, одним словом, це дійсно, ну, достатньо безпечний шлях, але треба бути уважним. Що ж, де це знаходиться? На біржі Binance є розділ торгівля і тут ось P2P торгівля. Тобто переходимо сюди. І давайте пройдемось по основним блокам. Основні блоки – це, тобто ми купуємо чи продаємо, в залежності від того, що вам потрібно. Якщо ви хочете завести собі на біржу. Так, давайте я тільки себе зменшу, щоб я не заважав. Тобто, звісно, якщо ви хочете купити, давайте подивлюсь ще на... Так, ну, начебто гарно буде видно. Хвилинку.
Звісно, якщо вам потрібно завести гроші, то ви використовуєте сервіс «Купити». Тобто, і що для цього вам потрібно? Ви обираєте продавця. Які тут основні критерії? Давайте пройдемось. Тобто купити або продати. Це перше, на що ви звертаєте увагу, що вам безпосередньо в цей момент потрібно. Буває, також звертайте увагу, тут гривня має бути, тому що інколи воно підкидує сюди долар або єну, тому звертайте увагу, це важливий пункт. Звісно, USDT ви обираєте, тобто, тому що ви купуєте або продаєте USDT. Що ми бачимо далі? Далі це продавці. Продавці, що продають і мають отаку, ну, не знаю, мітку з галочкою, це як верифіковані, круті, надійні продавці. Звісно, можливо, вони можуть бути ненадійними, але біржа їх позиціонує саме так. І я, ну, не знаю, в 99,9% випадків купую саме в них, тому що в них насправді і курс найкращий. Біржа сама сортує курс. Ну, дивіться, що тут вказано, тобто ім'я користувача. Тут скільки він виконав ордерів, тобто це скільки в нього було угод. Тобто, ну, ви бачите, от якщо 1627 ордерів, тобто угод відбулося, ну, значить людина щось, як то кажуть, має вагу. Тобто, а це ось рейтинг, тобто позитивні відгуки, тобто, ну, дійсно гарно. Це середня, ну, часу, скільки відбувається сама угода, за скільки часу вам надходять кошти. Тобто на це 15 хвилин. Ну і виконані угоди, це також, бо можна відмінити угоду. Ну, це не означає, що він там якийсь відсоток кинув людей. Ну, ні, це значить, скільки угод натиснули ОК, і скільки із них дійшло до кінця, ну, тобто це про це показник. Далі це ціна. Біржа сама насправді сортує ціну по зростанню, але для цього вам треба обрати спосіб. Ну, в даному випадку, якщо ви купуєте, хочете завести, тобто, якщо ви купуєте, тобто ви віддаєте гривню, а отримуєте USDT. Наприклад, ви обираєте, звісно, спосіб, тобто ви будете перераховувати, наприклад, з Монобанку людині на її картку Монобанку. І ось видається, тобто курс, воно одразу ранжується. Ну, до речі, що це воно верхнього поставило не... Слухайте, я не розумію, чому в продажу воно ранжується, а тут якісь змінились трошки правила по цінам. 34, 35, ну тобто дорожче трошечки навіть нижче. А, стоп, вибачте, звісно, вам же треба купити якнайдешевше, все правильно. Я просто, як правило, продаю крипту, ну, USDT свої, тому все правильно. Ну, ранжується, тобто найдешевший курс для вас, все правильно, тут так і стоїть. Тобто ось людина вам готова продати там по 43,30 за USDT.
Картка Монобанк. Ви натискаєте «Купити». На що вам тут треба звернути увагу? На те, що є час, який він ось середній час угоди, тобто це дуже швидко відбувається, і скільки в нього доступно зараз цього продавця, скільки доступно активних, ну, USDT. Тобто, якщо вам потрібно купити 500 USDT, то, звісно, в нього фізично їх нема. Тобто, і далі тут умови. Оплата, ну, тут чіткі умови, завжди їх перечитуйте, чи підходять вони вам. Тобто, що оплата йде тільки на Монобанк. Тобто, ну, обов'язково це перечитуйте, ознайомлюйтесь з цими умовами. І далі ви обираєте кількість, яку вам необхідно, і натискаєте «Купити». Після цього у вас починається угода. Насправді це безпечна, я б сказав, більш угода, тому що коли ви натискаєте «Купити», я зараз не буду саме це натискати, купувати. У вас просто там, чому вона безпечна угода? Тому що у продавця точно є USDT. І в момент, коли ви натискаєте «Купити», біржа блокує його USDT і не віддасть йому до тих пір, поки ваша угода не дійде кінця. Тобто її можна легко оскаржити там, і так далі. Тобто це в цілому, звісно, ну, максимально безпечна угода. Трошечки інакша історія, коли ви продаєте USDT. Тобто там трошечки, як то кажуть, ви не в зовсім гарній позиції, тому що, ну, давайте дійдемо до неї. Тобто ви натискаєте «Купити», там вам скидають реквізити на оплату. Як правило, це відбувається, ну, тобто по опису після оплати пришліть повну квитанцію. Да, ну, тобто ось, або номер квитанції. Тобто це, ну, в 100% випадків вони прохають. Тобто ви зробили оплату своєї картки, перевели і зробили скріншот і відправили сюди в чат. Ну, там відкриється у вас чат, і ви відправляєте туди, що ви сплатили. Все, людина бачить, натискає ОК, і вам переводяться кошти. Куди потрапляють ці кошти? Дивіться, це важливо. Вони потрапляють, ви можете трошечки злякатися, що угода не виконалась. Тобто вони потрапляють вам на аккаунт поповнення. Тобто ось ваш гаманець є спот, так? А отут є у вас поповнення. І вам заходять гроші саме сюди, ті, які ви отримуєте від продавця. Так, це я вам сказав. Тобто з купівлею в цілому начебто все. Але це відео більше присвячено продажу, тому що воно для оцього відео, як на цьому заробляти, і нам важливо саме продавати. Тому якщо щось незрозуміло вам було з точки зору купівлі криптовалюти, ну, купівлі USDT, то, звісно, задайте це питання в коментарях. Я, ну, буду намагатися відповісти вам. Якщо це текстом неможливо, можна перезапишу окремо відео прям детально по купівлі. Знову ж таки, вам потрібно, коли ви... Це трошечки додавання картки, це для продажу.
Коли потрібно, коли ви купуєте, вам не обов'язково додавати карту. Але зараз я покажу, як додається ще карта ваша. Далі, що ще? Ну, насправді, оцей пункт треба все ж таки, я вам не сказав. Тобто тут видно ліміт, це звертайте на це увагу, це важливо. Ліміт, скільки в нього є в продавця, ось там, ну, $300, да, там, грубо кажучи. І найменша сума, яку він готовий. Тому що, наприклад, якщо ви хочете купити тільки на $100 собі, то ні, в нього мінімум 12 500, ну, він хоче все одразу продати. Тобто це важливо. Наприклад, якщо ми подивимось, в кого буде більше, щось нема більше прям. Ось, наприклад, у людини є, ось приклад вам, в нього є 1800 USDT, мінімум він продасть на 31 100. Тобто це, звертайте, це важливо. Тобто ви просто не зможете купити на $100 цієї людини. Ну, начебто все сказав з точки зору, якщо ви хочете придбати собі USDT. Але більш важливе це відео більш присвячено саме продажу. І переходимо до продажу. Якщо нам треба продати, натискаємо, звісно, продаж. Ми зараз безпосередньо будемо продавати. Але коли вам треба продати ваші USDT, знову ж таки, вам потрібно їх перевести в свій аккаунт поповнення. Тобто переходимо в свій спотовий гаманець, заходимо в поповнення, натискаємо переказ. І з Fiat Spot обираємо Fiat Spot, обираємо USDT і переказуємо. От в мене 3550 зараз є, і я їх всі зараз переказую, бо я їх буду насправді всі ці USDT я буду продавати. Тобто це, чому я всі їх буду продавати, ви знову ж таки дізнаєтесь безпосередньо в попередньому відео на каналі. Ось в цьому, тому що я на цьому планую заробити. І в канал я, до речі, одразу викладу результат, скільки я от зароблю зараз. Тому це вдвічі буде, як то кажуть, корисне відео. Так, все, я перекинув. Тепер в мене в аккаунті поповнення з'явилися ці... Давайте ось відкриємо їх. 3550. Все, тепер переходимо в P2P торгівлю. Знову P2P торгівля. Знову ж таки, я обираю вже тепер, я продаю, продати. І обираємо, тепер, що тепер ми бачимо? Ми бачимо найкращий, найліпший курс, за яким готові в нас купити. Але є нюанси, як то кажуть, знову ж таки, продати, гривня має бути, і спосіб оплати. Зараз, щоб швиденько, я оберу собі Монобанк. Монобанк, і що мені видає? Тобто найліпший курс, ось найліпший, що дає 43,34 людина, він ось його перелік банків, на які він може перерахувати кошти. Тобто Монобанк, ну тобто це от найліпше. Мені ще Ощад цікавий, але в нього Ощад нема банку.
Тому будемо використовувати зараз, щоб швиденько, моно. Тобто, звісно, я бачу, що в нього нормальний час, бо є, ось бачите, 180 хвилин. Ви бачите? Так, да, 180 хвилин. Тобто, буває так, як правило, дивіться, найдовший курс буває, можна, найкращий курс, точніше, буває, що оплата йде там годину, там півтори години, але курс значно кращий, наприклад. Ну, і це важливо. Тобто, це, ось, наприклад, ну, це досить, досить дивно, що у людини нижчий курс значно і довша оплата. Але ці розпродадуться і до нього час прийде. Тому що нам потрібно? Тобто мене в цілому влаштовує, скільки людина може продати, але в нього є нюанс, що він хоче 55 тисяч на картку зараз відправити. І в цілому не скажу, що мене це не влаштовує. Мене це влаштовує, тобто я обираю, тобто він хоче мінімум на 55 тисяч одразу купити. Тобто, ну, я йому маю продати на 55 тисяч гривень мінімум. Що після цього? Щас подивлюсь. І ось, що я вам не показав ще, це додавання карти. Ну, вам, скоріш за все, коли у вас нема, він одразу скаже додай картку, а її спосіб оплати. Ось тут натискаємо спосіб оплати. І ви бачите, тут є додати спосіб оплати. Тобто додати спосіб оплати натискаєте і обираєте, який банк ви хочете обрати. Тобто, ну, натискаєте, ну, в мене просто додана карта, ну, давайте якоїсь, якої немає. От А-банк, наприклад. А-банк, вписуєте номер карти, ну і все. І підтвердите. І все, картка додається. Тобто, і ви вже з переліку далі карт обираєте. Можете додати одразу декілька карт. Ну, в мене додано декілька карт. Тому повертаємось до P2P торгівлі. Так, ми продаємо. Беремо Монобанк, зараз вибираю. І натискаю продати. Ну, в цілому мене влаштує навіть йому продати і більше. Хоча, дивіться, він може, я ось бачите, можу на Райффайзенбанк продати. Ну, в мене декілька карток тут стоїть із тих, що йому підходять, це Райффайзен, Моно і Пумб. Мабуть, я все ж таки відправлю зараз його на Пумб банк, тому що мені так буде, ну, зараз зручніше. Тобто я відправляю його на Пумб і натискаю максимум. Ну, в мене в Пумбі просто і ліміти, все є. Тобто ось я йому одразу продаю на ось цю суму і натискаю продати. Оплата від третього лиця, можлива оплата по IBAN. Ну, тобто тут теж прописуються умови. Тут можуть прописати, що довго платимо, декількома платежами. Ну, коротше, тут можуть бути теж умови, обов'язково їх перечитуйте. Натискаємо продати. Тобто я обираю суму, можу обрати скільки завгодно, ну, не менше, ніж 50 тисяч. Ну, в даному випадку було. Я беру усе, натискаю продати.
Ціна змінилась, оновіть. Так, щось він змінив, цей продавець. Давайте ще раз. 43,37. Я обираю пумп. Натискаю максимум, є продати. Все, нас перекидає на угоду. Так само, коли ви купуєте, просто так само у вас, коли ви купуєте, так само буде отакий чат, вас перекидує на угоду. Тут передивляємось, вас попереджає, про що важливо. Це саме важливе. Дивіться, ось тут шахраї особливо працюють. Оплата по IBAN. Ага, ось він каже, привіт, оплата по IBAN. Добре, напиши, добре, я пишу, добре. І я зараз, тобто, ось бачите, треба IBAN йому скинути. Я просто заходжу до себе на картку. Бачите, онлайн, і добре, що таке відбулося. Так, реквізити картки, реквізити картки. Зараз, хвилинку. Поповнення. За реквізитами по Україні. Ну, а я свій IBAN маю витягти йому. Так, ім'я, код, ім'я, прізвище отримувача. Ну, ось я все йому тут скидаю. Єдине, що, звісно, ми це все заблюримо. Ну, ви не будете бачити цих цифр. 3, 2, 9, 8. Не те, що я чогось ховаюся, але, як то кажуть, краще так. Так, і пишемо. Так. Все, у мене IBAN, код, ім'я та прізвище отримувача. Все, я всі дані перекинув. І тут, скоріш за все, ми зробимо паузу, тому що гроші будуть надходити, ну, скоріш за все, не так швидко. Він зробив оплати, скріншоти поскидав. І так. І він мені пише, що він зробив оплати через IBAN, і 198 гривень докине мені просто на карту. Типа ок, ну кажу окей, бо він через IBAN робив. Тому, насправді, я думаю, цього достатньо для того, щоб не затягувати відео, і ви розуміли, як цим користуватися. Тобто, все. Дякую, хто додивився до кінця. Якщо щось не зрозуміло, знову ж таки, напишіть в коментарях, я, якщо що, перезніму відео, ну, мені здається, що я розповів усе. І так, дивіться, прийшли мені кошти, просто все дійшло. Дивіться, що з'являється в нас. Це платіж отримано і апеляція. Тобто я можу подати апеляцію, якщо мене щось не влаштовує, якщо мені не дійшли кошти, а він натиснув. Тобто, але мені дійшли кошти, тепер я натискаю платіж отримано і підтверджую все. Ну, у вас буде своє підтвердження, в мене просто з маку, я просто відбитком підтверджую.
Все, після цього успішно, тобто показується, що я успішно продав, це дійсно зайшли мені кошти вже на мій банківський рахунок, натискаю ОК, тут можна натиснути там позитивне відео, залишити коментар, ну, я лайк ставлю, якщо мене все влаштувало, то все влаштувало. Все, на цьому все, ви можете переходити там, продавати ще там, ну, наступний робити ордер. Максимум можна два одночасно робити. Ну, якщо ви новачок, то краще робіть один. Завершили один, дочекалися, все відбулося, окей, відправляєте наступний. Тобто саме так це і працює. Але обов'язково все перевіряйте, особливо якщо ви купуєте, бо коли купуєте, там вони, жуліки, можуть відмінити ордер і сказати сплачуйте. Коротше, от тут є прямо така вкладка, ось обов'язково її перечитайте, як шахраї, примітка, обов'язково вона вилітає, ось можете в мене перечитати, дивіться, от так я її залишу, натисніть паузу, якщо що, і ось так до кінця. Тобто ось така примітка, тут дуже важливо, як шахраї можуть діяти, тому будьте уважні, особливо коли саме ви купуєте, бо це ви перераховуєте їм на картку. Вони можуть створити ордер, відмінити цей ордер одразу і казати, що перекидуй мені гроші на картку, а ордер вже скасований. Ну, тобто саме про це тут пишеться. Нагадую, що саме це відео про P2P торгівлю, воно було записано безпосередньо для попереднього відео, яке я записав, як можна заробляти на P2P. Не дуже захоплюйтесь цим, будьте достатньо обережні. Ви можете переходити в телеграм-канал, тобто під відео є телеграм-канал, де я викладаю подібні речі, там, без ризиків, з мінімальними якимось, ну, ризики вони в житті є завжди, але з мінімальними ризиками, як то кажуть, переходьте, дивіться, канал безкоштовний, єдине, що адміністратори не одразу додають, тут саме принцип і такий йде, що я спочатку даю відеоінструкцію, наприклад, от як тут я давав відеоінструкцію про те, як використовувати Launchpool, сказав, що я заходжу в Launchpool Mocha, і ось вже нижче показав через там тиждень, що я з Launchpool зафіксував $42. Тобто ось так побудований мій канал. Тобто і щомісяця я даю звіт про те, що які я робив активності і що з цього вийшло, заробили чи не заробили. Тобто я не накидую просто так, робіть, робіть, а що з цього заробляється, невідомо. Ні, саме так ми працюємо. Тобто ось в каналі є, де ось звіт, там $398 було за минулий місяць, 725 за травень і за квітень місяць було 925. Теж є звіт, якщо цікаво, звісно, подивіться, так, 925, ось, ну, за мною ось відео, 925 відео доларів за місяць. Тобто всі активності, в принципі, за місяць якісь спрацьовують гарно, якісь краще, якісь гірше. Але це весь контент, як то кажуть, практичний, а не просто бла-бла, купуємо мемкоін, улітаємо на ікси. Це, ну, коротше, не про це. То все bullshit і дерьміще. Кому хочеться погратися в ці американські гірки і втратити свій депозит, будь ласка, це не до мене. Кому дійсно поступово примножити свій депозит, тоді до мене в канал. Всім щасти.